Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо робити загальну діагностику, дивіться, яка ваша доля. Ким ви бачите себе? Ким ви бачите себе? Так, воїн. Воїн, і дуже вас всі дратують. Неврівноважена особа. Яка ваша карма роду? Яка ваша карма роду? У вас позитивна карма роду. Ви повинні бути по кармі роду заможні, у вас повинні бути гроші і гарне здоров'я, і ваш рід вам дуже допомагає, захищає і робить все, щоб ви були щасливі. Так. <clears throat> Яка особиста карма? Карма цього втілення. Карма цього втілення. Яка у вас карма цього втілення? Мене дивляться люди, які мають здібності магічні. Карта мага вийшла, ви можете все, що ви задумаєте, все можете реалізовувати. І є негативна карма з минулих життів, яка доля вам підкидує людей, які роблять вам боляче. Ранять душу. Так, що допомагає по життю? Що допомагає по життю? Є статок, є друга половина, чи як сказати, це може бути якась жінка-подруга, або дружина, або хтось по жіночій лінії, яка допомагає дуже, підставить плече в складний період, допоможе, дасть пораду і навіть дасть грошей, якщо треба. Так. Що заважає? Що заважає? Що заважає? Руйнування. Тобто небезпечна ситуація, яка не від вас залежить, да, зовнішній світ небезпечний. І ви намагаєтесь це все діло, ну як, зглажувати, зціляти, не нервувати, контролюєте себе. Але оця небезпечна ситуація іззовні.
Чи є друга половина, чи зустріли ви свою другу половину, з якою душа в душу, друга половина, чи зустріли ви таку людину? Так, і таку людину ви зустріли, але ви її втратили. Хтось від когось пішов, розлука. Так, дьявол, вам допомогли це зробити, це розлучення. Але буде по долі ще одна пара є у вас, ще буде продовження, ще буде, ну, як нову людину, доля вам дасть нову людину. Чи буде продовження роду? Чи буде у вас продовження роду? Так, буде. Якщо ви захочете, продовження роду буде. До чого веде доля найближче півроку? До чого веде вас доля найбільше півроку? Доля буде змінюватися. Знайомство з якимось чоловіком. Чоловік гарний, на якого можна покластись. Потім колесо фортуни, поворот судьби, якісь матеріальні складності, і ви будете вирішувати їх за рахунок своїх якихось творчих ідей, щось будете робити, розвивати. 10 кубків щастя в сімейній житті, да? Це зустріли пару, одружились, закохались, щасливі разом. Буде пара. Найближчі півроку буде сімейне щастя. Дев'ятка пентаклі, матеріальний стан покращиться, але ви пройдете через якісь складності в матеріальному, і ви самі собі влаштуєте якусь справу, яка буде приносити гроші. Але це не такі, ну, це багато денег, але ви не олігарх, така середня статистична заможня родина буде. Що ще? Що скрито? Що війна несе смерть і безпеку, руйнування, можливі руйнування. Це треба прибирати. Це про це, як звістя, новості з всіх істочників інформаційних буде сипатися на вас у цій жахливій історії війни. І від цього нікуди не скриться. Так, ким ви себе ще бачите? Ким ви себе ще бачите? Скажіть, ким ви себе ще бачите? Ким ви себе борець сам за себе, відкриті шляхи і закохані. Або шукаєте свою пару і шукаєте свою справу, нова справа. Карта Мір. У вас в житті є захист. У вас, ви якась людина сили, людина, яка прокинулась, просвітлена, я б сказала. І все, що ви собі плануєте, все, що ви ставите перед собою задачі, ви всього досягаєте.
Дуже гарна карта. Це супер. Так, я прибираю всі жахи з вашого життя. Розлучення вже було, тому його нема сенсу прибирати. І йде новий чоловік або нова жінка, якщо мене дивляться чоловіки. Так, оці нестандартні ситуації, які ранять душу, прибираю з вашої долі. Тобто вам це треба, вищі сили вам ці влаштували такі обставини, щоб ви як прокачали свою душу ще більше і духовний рост, щоб відбувався у вас. Так, тут мені все подобається, це я заперечу і перекриваю. Зараз перекриємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати з їх долі, з вашої долі, прошу прибрати всі негаразди, всі горісті, печалі, руйнування, страждання. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті по волі вищих сил. Нехай здійсняться всі ваші плани, мрії. Прошу забрати всі негативні програми. Знімаю, анулюю. По Верховному суду, та буде так, і так буде. Негативних програм більше нема. Так. <clears throat> Тепер подивимось, чи є на вас якісь негативні програми. Чи є на вас негативні програми? Починаючи з вашого зачаття. Це мій стандартний прийом. Якби ви прийшли до мене на консультацію, то це стандартна консультація. Я дивлюсь загальну діагностику, потім прибираю всі негативні програми, починаючи з народження. Зараз я накрию цих папужок. Хвилинку. Так, тож записуйтесь на особисту консультацію, і це буде розклад особисто для вас. Чи є негативні програми, магічні або енергетичні на вас за період від зачаття до народження? Кажіть, за цей період є на вас негативні програми? І негативні програми є.
Так, дивимось. Чи потрапляє в кадр? Потрапляє. Дивіться. Під час, коли ваша мама була вагітна вами, по-перше, в неї був вибір, два чоловіка. Обидва гарні, вона обирала. Я б сказала, що був якийсь любовний трикутник. Вона обрала кращого. Ну, обидва були гарні, але обрала кращого для себе. Або хтось загинув з цих чоловіків. Якась смерть була присутня. І избежали опасности. От ви з вашою мамою, ви уникнули цієї небезпеки, але хтось загинув. Хтось із чоловіків. Королева кубків, королева мечей, правосуддя. Якийсь нещасний випадок. Або якась хвороба забрала людину, коли мама була вагітна. Вона дуже мріяла про вас, оберігала, робила захист, який тільки можливо, щоб з вами нічого поганого не трапилось, щоб ви народились гарним, красивим, щасливим. Карта мир, захист материнський. Але хтось пішов і пішов не тому, що він так захотів, а тому, що він помер. Хтось пішов з життя. В цей період мама переживала. І це наклало на вас все одно якусь негативну програму. Я цю негативну програму зараз прибираю. Ви про це не знаєте. Так, заперечую, заперечую. Не здогадуйтесь, що це вплинуло на вас негативно. Але я це прибираю. Були навіть якісь судебні розбирательства з цього приводу. Мені йде як, ну, якась катастрофа. Не знаю, що саме. Можливо, автомобільна катастрофа в декого, да? Таке проігрується. Але це по дьяволу, це коли хтось був випивший по п'яні, чи під наркотиками, чи щось таке, щось погане сталося. І були сльози, сльози потері. І з вами це не сталося завдяки захисту мами. Ви не потрапили в це. Вижили, да? А це всю негативну програму я цю забираю, перекриваю, заперечую і перекриваю.
Перекриваю. Ваша мама має магічні здібності, і ваші магічні здібності, ви також їх маєте, перейшли вам по роду. Дуже сильний, почищений, класний рід, вони, предки роду, вас захищають. Всі ваші горісті, невдачі ділять між собою, і всі ваші удачі і статки, прибутки помножують, примножують. Негатив забирають, а позитивне примножують. Так, я шукаю, у мене тут повинна десь бути карта миру. Ось вона, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати з вас негативний, магічний або енергетичний вплив, який був на вас за період вашого життя від зачаття до народження. По Верховному суду да буде так, і так буде. Негативу більше нема. Прошу вищі сили очистіть того, хто мене зараз дивиться, до його природного ідеального стану. По волі вищих сил да буде так і так буде, так і є. Зараз перевіримо, чи зняли ми з вас негативний вплив. Негативний вплив. Так, чи зняли ми негативну програму? Магічну, енергетичну. Там оця ситуація, що сталася, да, ця трагічна, в неї без впливу негативного якась жінка негативно вплинула на це. Вона не робила обряди, вона просто, як це на уровні зглаза, порчі. Такі здібності мала. Тобто як заздрість, дуже сильна заздрість, і отаке призвело до такої трагедії. Скажіть, будь ласка, і воно на вас як також відобразилось і впливає на ваше життя, що ви не задоволені чимось, якийсь внутрішній такий блок стоїть. Зараз ми його знімемо. Скажіть, покажіть, чи залишилась негативна програма, яка була на вас поставлена від зачаття до народження? Скажіть, чи залишилась? Чи залишилась ви жертва цієї обставини і розбите серце? Ну, якась втрата, да. Заперечую. Заперечую. Закриваєте самі собі шляхи таким чином. Заперечую. Шляхи відкриваю. І весь негатив іде на полум'я свічки, на віск. У мене тут горить свічечка. Дивіться, я дивлюсь зараз тільки ваш цей стан від зачаття до народження. На особисті консультації я дивлюсь кожен рік вашого життя отак. І знімаю всі негативні програми, тобто ми прибираємо всі роки життя і прибираємо всі негативні програми, відкриваємо всі шляхи, а потім ще беремо і відкриваємо шляхи на здоров'я, на кохання, на гроші, на бізнес, на що ви там собі бажаєте.
Це така в мене є особиста консультація, тож запрошую, приходьте, записуйтесь. Так, да, все буде добре. Вищі сили, карти таро, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене зараз дивиться. Прошу зняти негативну магічну програму, негативну енергетичну програму, яка була поставлена на вас за період вашого життя від зачаття до народження по Верховному суду, та буде так і так буде. Вищі сили, прошу очистити вас до вашого природного ідеального стану. Буде так, так буде. І перевіряємо, чи почистили ми, чи зняли ми негатив. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи зняли ми негатив з того, хто мене зараз дивиться, до природного ідеального стану за період життя від зачаття до народження, скажіть. Да. Негатив знято. Дякую. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.